Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, пшеничка стоїть, уборка остановилася. Ціна думає, яка будь. Ціни зараз у нас, друзі, пригають туди-сюди. Так як уборка пшениці місцями вже люди покосились, місцями тільки почали, тому що полоси дощ були. У нас вчора вранці пройшов хороший дощик такий, знаєте, відлив. Минут п'ятнадцять-двадцять лило, як з відерця. Пшеничку ось місцями положило, бачите, аж в сторону отак положило. Ну, місцями, місцями стоїть нормально. Так що жалуватись нема чого, вона не повністю лежить, я думаю, все буде добре. Ну що, друзі, про ціну. Ціна, всі говорили, буде падати від двох тисяч до трьох. Ну, слава Богу, ціна на сьогоднішній день, друзі, на пшеничку така. Що фураж, що другий, що третій клас, в середньому від чотирьох до чотирьох тисяч триста. Хто як домовиться, в одному місці є чотири тисячі чотириста за фураж. Отакі, друзі, ціни по пшеничці. Ціна на ячмінь на сьогоднішній день, друзі, складає три тисячі вісімсот чотири. На озимий ячмінь я не знаю, на ярий така ціна. Озимий там, як на кого попадете. Потім, друзі, ціна на рапс. Ну, я би сказав, для людей приємна. Від тринадцяти до чотирнадцяти тисяч за тонну. Ціна на соняшник, друзі, нарешті піднялася. Соняшник на сьогоднішній день тринадцять тисяч. Е, не той, що був десять, як то кажуть, а за тринадцять, ну це вже куди б не йшло. На тоні три тисячі, я думаю, ви розумієте, про що я. Звісно, що це не окупу-, не окупує тих затрат, тому що у добрива дуже дорогі, семена дорогі, все дорого, солярка вже п'ятдесят гривень, друзі. Долар трішечки припіднявся, тридцять сім і сім, ой, три, да, тридцять сім і сім уже на сьогоднішній день. Якось отак, друзі. Так що бажаю всім терпіння, гарних врожаїв, гарної ціни. І все буде, друзі, Україна. Гарного дня вам!